Канапки. Усе просто і смачно. сто п'ятдесят грамів будь-якого молочного м'якого сиру. У нас у холодильнику був ось такий. сто грамів огірків, п'ятдесят грамів свіжих, свіжого огірочка і п'ятдесят грамів консервованого. Потерти на тертушці, віджати сік, маленький зубчичок чесничку, тому що часник тільки за смаком, хто як хоче, але ж малесенький зубчик треба додати. І п'ятдесят грамів свіжого кропу. Все це гарно перемішується. І багет, який трішки припущений на вершковому маслі з однієї і з іншої сторони, намазуємо, і у вас отака, такі смачні канапки до супчику або просто до чаю. Смачно!